У Полтаві попрощалися із військовим Миколою Бабенком. Як про нього згадують знайомі.
Коли мені синок подзвонив і сказав, що Колі немає, що він загинув, то я двоє суток ридала.
На Полтавщині озимими культурами засіяно понад 200 тисяч гектарів площ, у якому вони стані.
Як агронома турбує те, що йде у нас температурні коливання.
QR-коди із зашифрованими мелодіями вишивають волонтерки у Полтаві. Для кого вони?
Розпочинаю вишивати схему коду гімн України.
Медпрепарати та генератори. До обласного центру привезли гуманітарну допомогу для регіонів, які обстрілюють.
Функціональні кроваті для поранених хлопців, візки, каталки.
Біля домовини Миколи Бабенка плачуть його рідні. Чоловік загинув на російсько-українській війні. Панахиду за полеглим влаштували у Свято-Успенському соборі 4 січня.
Сьогодні прийшов попрощатися зі своїм колишнім колегою Бабенко Миколою Івановичем, з яким я працював в органах внутрішніх справ. Я знаю як порядну, світлу, чесну людину, з яким ми познайомилися в робочих відносинах. Що лише гарні слова, лише позитивні. На жаль, війна забирає найкращих.
На війну 53-річний чоловік пішов у квітні 2022 року. Служив на посаді командира взводу зенітної ракетної батареї, каже знайома воїна Любов Павлюченко.
Коля – це золота людина, якого я знаю. В них була велика родина, це дружня. Вони ніколи не поругалися, вони ніколи... Атмосфера завжди була сімейна, добра. Що він сказав? Я повинен. Так дружині, так родині сказав.
Загинув воїн 27 грудня поблизу Макіївки, що на Луганщині. Чоловік отримав поранення, несумісні з життям.
Коли мені синок подзвонив і сказав, що Колі немає, що він загинув, то я двоє суток ридала. А як це сім'ї без такого батька? Який це батько золотий для своїх синочків, для дочечки, для внучика.
3 декабря. Буквально ми на 10 хвилин в Києві на вокзалі з ним пересіклися. Це було в день його народження. Це ж говорю, буквально ось місяць назад. І не віриться, що теж ми прийшли якби по такому якось дуже, не знаю, якому печальному, це не те слово, не можна підібрати таких слів, які сьогодні. Тобто, яка втрата трапилося.
У Миколи Бабенка залишилася дружина, діти та онуки.
Він вирішив для себе, тобто, принципово, будучи вже і пенсіонером, тобто, якби все вже людина мала якийсь статок, тобто, і все було, тобто, він не змирився з цим і пішов добровольцем на фронт. Йому за це низький уклін, звісно, дуже, я не знаю, навіть, мене просто губляться якісь слова, навіть не знаю, як це виразити, тому що таке переживання, ну, довго ще ми будемо від цього відходити. Ну, він назавжди у нас залишиться в пам'яті, як світлий, добрий чоловік.
Поховали бійця у селі Затурине, що неподалік Полтави. Тетяна Івах, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 108 тисяч 910 російських військових. Знищено, зокрема, 6 тисяч 106 бойових броньованих машин та понад 3 тисячі танків, 2039 артсистем та 215 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 1842 безпілотники, понад 550 літаків та гелікоптерів, а ще 4745 одиниць автомобільної техніки. Збито 723 крилатих ракети, а в морі знищено 16 катерів та кораблів.
На цей час пшениця знаходиться в доброму стані, але як агронома турбує те, що йде в нас температурні коливання,
Агроном Микола Курінний оглядає посіви озимої пшениці. Нею підприємство у Мачухівській громаді засіяло 620 гектарів, а ще 154 гектари озимим ріпаком.
а зима пшениця витримує до мінус 15, мінус 16 на вузлі кущення. Будемо надіятися, що до цього діло не дойде. З підвищенням температури вона починає дихати, вона починає зрозходувати ті цукри, які вона закупила на осінь. Температурне коливання буде негативно впливати на перезимівлю озимої пшениці. Найкращий варіант зараз би, звісно, трошечки примерзло і пшеницю накрив би сніг.
Загалом на Полтавщині зерновими озимими культурами засіяно 223 тисячі гектарів площ. Найбільше 210 тисяч гектарів озимою пшеницею, решта – житом та ячменем. Крім того, ще 20 тисяч гектарів землі відвели під озимий ріпак. Про це Суспільному розповів заступник директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Палій. За його словами, нині погодні умови для озимини задовільні, а морози, які прогнозують, суттєво на посіви не вплинуть.
Погано, коли було б 25 градусів морозу і зовсім не було снігу. Тоді була б загроза щодо вимерзання озимих культур. Озимі культури перебувають у стані зимового спокою. 65% Або це на площі 145 тисяч гектар. Посіви в доброму стані. Решта 78 тисяч гектар в задовільному стані.
До менш зимостійких культур, ніж озима пшениця, належить ріпак, говорить агроном Микола Курінний.
Ми спеціально так вносимо препарати, рострегулятори для того, щоб убезпечити ріпак, щоб він мав кращу зимостійкість. Крім того, ці препарати вони впливають на розвиток кореневої системи, а пригнічують розвиток іменно листя надземної системи. Тобто готуємося до зимівлі ріпака ще в жовтні місяці.
На початку року температура на Полтавщині була до плюс 12 градусів, а нині очікують похолодання, каже Олена Панченко.
У нас були побиті рекорди по абсолютній максимальній температурі січня місяця. 6 січня ми очікуємо різке зниження температури повітря. Антициклон з півночі, він принесе нам досить таки суттєве зниження температури повітря. І 7-8 числа ми очікуємо вночі 7-12 градусів морозу, місцями при проясненнях може бути навіть до 15 градусів нижче нуля, і денна температура 4-9 градусів нижче нуля. Морози зберігатимуться.
За словами заступника директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олега Палія, у регіоні посів озимини торік завершили приблизно на початку листопада. Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
54-річний житель Миргорода контрабандою переправляв за кордон предмети старовини. За даними слідства, чоловік через інтернет скуповував їх, реставрував та пересилав поза митним контролем. Торік, наприкінці листопада, він намагався переправити ікони, які належать до культурних цінностей. Чоловікові повідомили про підозру у закінченому замаху на контрабанду, повідомила речниця обласної прокуратури Людмила Іващук. За це йому загрожує до 7 років позбавлення волі.
Полтавка Зоя Дацько вишиває хрестиком на полотні спеціальні QR-коди. Навівши смартфон на ці зображення, відтворюється відео в інтернеті.
От я зараз взяла таку цупкеньку тканинку, щоб вона не сипалася. Розпочинаю вишивати схему коду гімн України.
Зоя Дацько та ще зо півдесятка жінок – учасниці гуртка «Українські вечорниці», що діє у Полтавській бібліотеці номер 7. QR-коди із зашифрованими піснями вишивати почали із грудня минулого року. Готові роботи передають військовим.
Ми подарували бійцеві, який їхав на передову, отакі два гімн і гопак. І він так був такий Радий, це було таке незвичне. І ми загорілися цією ідеєю, і тепер, так як ми передаємо сітки, і в сітки вкладуємо якісь сувеніри, якісь гостинці, то це також буде таким доповненням.
Вишивають за спеціальними схемами, каже Зоя Дацько. Їх жінка знайшла в інтернеті.
Я знайшла 4 схеми і швиденько їх перекинула собі в галерею, потім перемалювала в зошит, щоб не роздруковувати. І перві принесла сюди попробувати, бо в мене немає як їх попробувати. Пройшло. Дівчатам сподобалось.
Аби перевірити, чи правильно вишитий код, наводять смартфон на вишивку.
Експериментуємо з кольором, пробуємо всякі. Ось чорну вишила, вона <laughs> не працює. Працюю з цього угла, мені так легше всього. Пошию квадрати, а потім в сторону, там як нитка залишилась, тоді скоріше виходить. Я оцю штуку 1,5 години шила.
За словами Валентини Пластініної, один такий код вишивають близько 3 годин.
Мені сподобалася ще така ідея, от сама собі придумала, поєднати кольори двох наших прапорів – визвольного і нашого державного. І так воно мені так гарнюня, таке яскраве з цими кольорами. І вчора, коли сканувалося і заграло, так я прямо зраділа. Тут гімн. Я поки що спеціалізуюсь тільки на гімнові.
Нині вишивають коди із 4 мелодіями – гімн України, «Квіти для тебе», «Україна – мій дім» та «Гопак».
Я вишила одну штучку і відправила з передачею до сина, син на фронті. Подякував, написав дякую, сподобалось йому. Я прямо розплакалася.
За понад місяць створили більше 2 десятків вишитих робіт. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
До одного зі складів у Полтаві під'їжджає вантажівка, у ній 12 тонн гуманітарної допомоги.
Вантаж із Данії, є така там організація, називається Bevar Ukraine, «Збережи Україну».
Допомогу планують розподілити між регіонами, де нині тривають обстріли, каже волонтерка Ірина Каптур.
Дуже потужний генератор в Краматорську лікарню, це кілька тонн генератор, 300 кВт, такий, що не всю лікарню може тягнути на собі, потім ще один генератор на Харківську лікарню і генератори для хлопців на передову. Ну, а далі розхідні функціональні кроваті для поранених хлопців, візки, каталки, різні реабілітаційні пристосування, щоб хлопці могли після поранення відходити для операцій, Потім йдуть нові холодильники, пралки.
За словами Ірини Каптур, таку допомогу отримують вдруге, поки її зберігатимуть у складах. Розвезуть речі після того, як знайдуть автівки, які зможуть доставити вантаж. Тетяна Івах, Богдан Казирець, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненням погоду. Вночі без опадів, вдень мокрий сніг з дощем. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, вдень пориви до 15-20 метрів за секунду. У регіоні вночі прогнозують температуру від 3 градусів морозу до 2 тепла, а вдень від 0 до плюс 5. В обласному центрі вночі мінус 1, плюс 1, а денна температура 3-5 градусів тепла.